Робіть добро завжди. Не тому, що воно повертається сторицею, не тому, що все бачить Господь. Робіть добро, бо навіть одним добрим словом ми змінюємо цей світ, бо добро – це дуже гарно і божественно. Робіть добро не тому, що ми кращі за інших, інші кращі за нас. Робіть добро тому, що тоді ми на одну сходинку ближче до Господа. Робіть добро для своєї душі, для кожного, хто зустрічається на вашому шляху. Бо кожна зустріч – це далеко не випадковість. Зустріч навіть на мить чи на день, чи на все життя. Робіть добро посмішкою, словом, обіймами, поглядом, особливо молитвою. Моліться за всіх, за рідних, ворогів, знайомих, країну, хворих, калік, немічних, за мертвих, за тих, кого ми образили бодай поглядом. Благайте Господа за всіх, за цілу планету, за людей, за тварин. А ще корміть птахів. Це ж треба, щоб Господь через наші руки годував тих, хто долітає до самого неба. І хто знає, можливо, серед них душі тих, хто відлетів з цього світу назавжди.